Сотні мешканців Жовтневого району зібралися на майданчику поблизу входу до парку імені 50-річчя Радянської України на захід, приурочений відкриттю парку після завершення першого етапу його реконструкції. Напередодні Дня Незалежності України у короткі терміни тут були проведені роботи по заміні асфальтного покриття, поновлено освітлення, встановлено лавки та урни, приведено до ладу паркові зелені насадження.
С каждым годом наш родной район преображается, становится краше и уютнее. И фактически он вызывает уже зависть наших гостей. Можно вспомнить, что совсем недавно через дорогу был пустырь со свалкой, а сейчас там замечательный светомузыкальный фонтан со сквером. На многих территориях, где были заросли кустов, сейчас благоустроенные зоны отдыха, пляж. Я от всей души хочу пожелать всем присутствующим, всем жителям Жовтневого района, всем нашим криворожанам, чтобы это место отдыха по-прежнему радовало вас, радовало ваших детей, внуков, ваших родителей, наших бабушек и дедушек, которые с огромнейшим удовольствием многие десятилетия считали этот парк своим местом встреч, мест свиданий, мест первых поцелуев. Поэтому всем криворожанам, всем жителям Жовтневого района здоровья, благополучия, удачи и уверенности в завтрашнем дне. С нашим праздником в нашем старом, но очень новом парке. С праздником вас!
Впродовж багатьох років у парку з задоволенням проводять час і відпочивають мешканці Жовтневого району. Кілька десятків років тому, згадують старожили, щовечора тут були масові гуляння, проходили різноманітні культурні заходи та конкурси, працювали атракціони, діяв кінотеатр «Орбіта», літня читальня та танцмайданчик. З роками все це відійшло у небуття, парк занедбався і лише зараз дочекався свого відродження.
Ми дуже вдячні, що сьогодні це все починає відроджуватися, що можна не без страху йти в парк, що там можна відпочити. І вдячні за оце починання. Це дуже прекрасний подарунок нашим жителям.
Все подобається, чистота, порядок. Дай Бог, чтобы оно и дальше так продолжалась, эта чистота. Все очень хорошо, мы довольны. Все сейчас чудесно, прекрасно. Все бабушки сидят, все с детками мамочки сидят, гуляют, весело.
Дуже задоволені, кожен день ходимо гуляти. Дякуємо наше руководство, що стараються для нас, для дітей наших. Дуже задоволені.
Благоустрій парку є одним із пунктів угоди про соціальне партнерство між групою «Метінвест» та міською владою. Загалом на цей рік загальна сума інвестицій компанії в соціальні проекти міста складає 30 мільйонів гривень. Програма діє у всіх районах міста.
Руководство и акционеры этих предприятий прекрасно понимают, что для того, чтобы предприятия успешно работали, необходимо вкладывать средства не только в модернизацию предприятий, но и в социальную сферу. Я хочу выразить слова глубокой благодарности от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома. И не ошибусь, если скажу слова благодарности от имени тех людей, которые будут отдыхать в этом прекрасном парке. Спасибо и всех поздравляю с таким замечательным событием.
На сьогодні у парку зроблена лише одна третина з запланованого. Відновлення зони відпочинку проходитиме у три етапи – у 2013, 2014 та 2015 роках. На це група «Метінвест» виділила майже 12,5 мільйонів гривень. Проект з благоустрою парку імені 50-річчя Радянської України реалізовано силами Центрального гірничо-збагачувального комбінату. До цього вже був реконструйований сквер «Чебурашка» на 173-му кварталі, в благоустрій якого було вкладено більш як 720 тисяч гривень.
Выполнение этой программы возможно благодаря хорошей работе трудового коллектива Центрального горно-обогатительного комбината. Потому как мы не только выполняем, мы перевыполняем основные производственные показатели, у нас есть возможность поделиться с городом для того, чтобы сделать наш город еще краше, еще лучше, еще более комфортный для проживания наших граждан. Я уверен, что это не последний объект, я уверен, что мы и впредь будем выполнять такие замечательные программы по обновлению нашего города.
На урочистому відкритті було відзначено грамотами Жовтневого райвиконкому тих, хто приймав безпосередню участь у відновленні парку. Потім було урочисте перерізання стрічки та оглядова екскурсія по оновленому парку. Відтепер улюблене місце відпочинку для мешканців Жовтневого району набуло нового вигляду і стало більш привабливим для його відвідувачів.